Всім привіт! Ви на каналі Пандича, мене звати Микита, і у цьому відео ми поговоримо з вами про битву блогерів 2024, яка вже стартанула. Це не стандартна битва блогерів, до якої ми звикли, там, де аудиторія лупашиться за свого стрімера. Тут все навпаки. Тут стрімери лупашаться за аудиторію і за право бути першим і найкращим. У турнірі Ліга wot ua, у який мене також запросили, приймає участь 27 україномовних стрімерів, посилання на яких ви знайдете в описі під цим відосом. Суть заключається в тому, щоб на однакових танках, в однаковому рандомі, да, тобто в взводі передамажити один одного. Хто кого передамажив, той є красавчик, той йде далі. Вот. У фіналі зустрічаються два найсильніших гравця, і хтось один із них забирає головний і грошовий приз. Більшість гравців і учасників вважає, що я не пройду навіть кваліфікацію, тому маю серйозні наміри їх здивувати. І сьогодні почну проходити кваліфікацію на Леопард. Тому запрошую всіх на трансляцію, всіх запрошую на перегляди стрімів інших стрімерів за даним турніром. Бажаю учасникам успіху і да переможе найкращий. Всім па-па!